І до міжнародних новин. Президент США Барак Обама заявив, що міжнародна коаліція під егідою Сполучених Штатів по боротьбі з терористичними угрупуваннями «Ісламська держава» посилить військову кампанію у Сирії. Під час свого виступу у Пентагоні він підкреслив, що останнім часом ісламісти несуть значні поразки, що, на думку американського лідера, наближає розгром ІДІЛу. Однак президент США зазначив, що остаточну перемогу над терористами можна одержати лише у тому випадку, якщо дії Вашингтону отримують підтримку з боку союзників. Нагадаю, так звана «Ісламська держава» влітку минулого року оголосила про створення халіфату, в який, на думку ісламістів, мають увійти усі мусульманські країни. На даний момент бойовики ІДІЛ ведуть активні бойові дії на території Іраку та Сирії. Минулого тижня США оголосили про намір створити нові військові бази в Іраку для боротьби проти ісламістів.
Останні втрати Ісламської держави в Сирії та Іраку довели, що ІДІЛ може і буде переможена. І ми активізуємо наші зусилля по боротьбі з терористами. Наші авіаудари будуть продовжуватись по цілях нафтових і газових господарств, які фінансують їхню діяльність. Наша мета – лідери Ісламської держави і її інфраструктура в Сирії, серце ІДІЛ, звідки по всьому світу поширюються їхні кошти та пропаганда.